Привіт, хлопчики та дівчатка! Послухайте, будь ласка, віршик. Наша хата під горою край долини, у вишневому садочку та в калині. Попід лісом млин подався у ставочок, через воду перекинувся місточок. Наші ниви золотіють так, як сонце, вишні й сливи лізуть з гілок у віконце. Нашу гору всі далеко знають, добрі люди нашу хату привітають. І сьогодні ми, малята, з вами поговоримо про нашу домівку. В кожного з нас є житло. Хтось живе у багатоповерховому будинку, а хтось в одноповерховому. А чи ви знали, що раніше у давнину люди жили у хатах? І тому сьогодні я хочу познайомити вас з українською хатою та порівняти її з сучасною оселею. Українська хата – то одноповерхова будівля з солом'яним дахом, білими стінами та вікнами зі ставнями. Стіни хати ретельно обмазували глиною та білили. Часто стіни фарбували у різні символічні кольори та розмальовували. Хата стояла, наче чепурне біленьке диво, між деревами, обсаджена соняшниками та калиною. Навколо хати був двір, господарські споруди, город, сад, відгороджені тином. Головним елементом інтер'єру української хати була піч, що стояла навпроти дверей. До печі ставилися з особливою пошаною, як до годувальниці та берегині. Вогнище було символом непорушності сім'ї і святинею. Її також розписували переважно рослинними та геометричними орнаментами, фігурками птахів та тварин. У кожній українській хаті обов'язково був червоний куток, в якому розташовували ікони, прикрашені вишитими рушниками, вінками з квітів. У хаті стояли лави, прикрашені килимами, скриня, колиска для малят. Ближче до дверей полиці для посуду та хлібу. Українська хата – невід'ємна частина культури нашого народу. Малята, а тепер подивимося, в яких будинках ми живемо зараз. Це одноповерхові будинки або ось такі багатоповерхові. А тепер подивимося, що ж всередині. А всередині кожної квартири або будинку є декілька кімнат, ванна, туалет, кухня. Кожна кімната обставлена різними меблями. Це різноманітні шафи, дивани, столи. На кухні меблі для посуду та плита.
А зараз, малята, пограємо в гру, яка називається «Колись і зараз». Уважно роздивіться предмети, які використовували колись давно в побуті, та порівняйте їх з сучасними предметами. Колись була піч, а зараз? Так, вірно, плита. Колись були свічки, а зараз? Вірно, лампа. Колись був горщик, а зараз кастрюля. Молодці. Колись була мітла, а зараз пилесос. Молодці. Колись була лава, а зараз, вірно, диван. Колись була скриня, а зараз шафа. Молодці, малята.
Малята, сподіваюсь, вам було цікаво на нашому занятті. А зараз послухайте прислів'я про нашу домівку. Всякий дім господарем тримається. В гостях добре, а вдома краще. І стіни рідного будинку допомагають. Запам'ятайте їх та шануйте і бережіть свою оселю. До побачення, до нових зустрічей!